Понад 10 поїздок на фронт із гуманітарною допомогою, більше 50 відряджень від початку повномасштабного вторгнення. Такий лише один із напрямків роботи голови Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович наголошує, у час війни головний обов'язок громади – підтримка захисників.
Військова допомога, поїздки на фронт були пріоритетом 2025 року. Ми робили все можливе, ми гуртували, ми допомагали, ми формували, ми передавали, ми їхали волонтерськими поїздками.
Паралельно громада тримала удар і на місці. Минулоріч Надвірна зустрілася з низкою господарських проблем. Крок за кроком їх вдається долати, зауважує Зіновій Андрійович. У фокусі уваги – освіта, медицина, охорона здоров'я та житлово-комунальне господарство.
Немає часу для відпочинку, міський голова не має права йти на відпустки, відпочинок, режим нон-стоп 24 години на добу. Тому, якщо є питання, ми на порозі першої половини січня, на порозі 26-го року. Надіємося, щоб цей рік був насправді реально переможним і ми далі робили ті роботи, які просять мешканці і жителі громади.
Одним з найсерйозніших викликів стали очисні споруди міста. У 2025 році вони ледь не зупинилися, що могло спричинити екологічну катастрофу, зізнається очільник громади. Ситуацію вдалося стабілізувати, однак питання залишаються на постійному контролі.
Громаду, колеги, очисні споруди працюють. Дякую прем'єр-міністру Юлії Анатоліївні, яка безпосередньо втрутилась. Я з нею спілкувався і 1 жовтня, і 26 вересня, і спілкуюся регулярно, коли є проблеми в громаді. Дякую за те, що вона піднімає трубку і реагує на виклики регіонального характеру гатунку. Але на даний момент отримання ситуації по даному напрямку – це також результат. Ну і тарифна політика, ми також розуміємо, що очисні споруди потребують великі об'єми мільйонів кіловат електроенергії за рік. Рано чи пізно я офіційно заявляю, що наша громада буде мати нові сучасні європейські очисні споруди.
Попри труднощі, є і відчутні досягнення. Минулого року залучили кошти на встановлення ліфта у відділенні реабілітації та відновлювальної медицини. А вже у 2026 році тут планують збільшити кількість ліжкомісць.
Я думаю, що 2026 рік буде роком, коли ми відкриємо ліфт, про те, що ви питали, і вже капітально відремонтуємо все приміщення, яке збільшує ще на 21 і десь до 50 буде ліжкомісць у реабілітаційному центрі.
Під час прес-конференції очільник громади окреслив бюджет на поточний рік із чіткими пріоритетами доходів і витрат. Серед ключових – енергонезалежність. Міська рада активно працює над залученням альтернативних джерел енергії, що дозволить зекономити бюджетні кошти.
Якщо би ми не запровадили сонце на каналізаційних В мережах каналізаційно-напорної станції 80 кВт. Ми зараз вводимо 250 кВт. Якщо б ми не ставили частотники, якщо б ми по енергомодернізації це не робили, плюс тарифна політика підприємства з очисними спорудами, повірте, у нас би не було 85 гривень метр кубічної води.
Не сходить з порядку денного і питання побутових відходів. Команда голови громади напрацьовує екологічні ініціативи.
Зараз нанімаємо громадську організацію, яка має доступ до фондів ЄБРР, Фонд розвитку, USAID, Банк реконструкції розвитку. Справа рушилася, але вона не буде так миттєво і зразу.
Окремо Зіновій Андрійович відзначив розвиток міжнародної співпраці. Надвірна продовжує зміцнювати зв'язки з містами-побратимами та європейськими партнерами, залучаючи нові можливості для громади.
Підсумки 5 років – це 100 мільйонів гривень інвестиції позабюджетних за міжнародні фонди, організації і фундації. Цей проект самий об'ємний, з 1,5 мільйони 700 сторона Надвірна, сторона України, 750 Пішкольт, все решта там якісь організаційні моменти. Суть справи – закупівля гусеничної екскаваторної техніки для берегоукріплення, нової, сучасної, суперсучасної. І сюди попали два проекти по берегоукріпленню.
2025 став роком випробувань, але й роком рішень та руху вперед. Надвірнянська громада продовжує працювати, тримаючи тил і дивиться у яскраве майбутнє. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».